Слава Україні! З вами свіжі новини України. Ми починаємо. Мало не щодня українські ракети та дрони атакують російські кораблі в Чорному морі. Ворог починає панікувати, адже сили оборони почали потроху знищувати Чорноморський флот країни-агресорки. Пошкодження настільки критичні, що на відновлення водного транспорту підуть роки. Про це повідомив Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Південь йдеться про те, аби вберегти неушкоджені кораблі. Окупанти почали розпоряджувати та ховати їх якомога далі від Криму. Великі десантні кораблі використовуються окупантами для перевезення бойових комплектів озброєння та техніки, тому два останні потужні влучання по кораблях завдали чималих втрат росіянам. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Влучання – це дуже добре, але подивіться, про що говорить цей нюанс. Є влучання у найбільш захищеній військово-морській фортеці Чорноморського флоту, а саме в акваторії Чорного моря, тобто у Севастополі, зауважив речник Української добровольчої армії. Південь, за словами Братчука, практично весь Чорноморський флот перебуває під вогневим контролем Збройних сил України. Саме тому ворог роззосереджує кораблі, щось виводить максимально за море та ховає в бік Новоросійська. Військово-морські сили повідомляють, що як мінімум три В Д К противник завів в Азовське море, тобто кораблі покинули свої буденні пункти базування. Зазначимо, ракетоносіїв поки що немає в акваторії, але вони споряджені та можуть вийти на бойове чергування будь-якої хвилини. Проте наразі не залучені в атаках. Можливо, побоюються якогось чергового малюка, адже з малюками не жартують, наголосив Сергій Братчук. Зауважимо, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українські сили знищили або пошкодили приблизно двох десятків російських кораблів та катерів, а також один підводний човен. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Разом до перемоги!